Хочу розказати, по-перше, про ці хвилини в Харкові. У нас триває повітряна тривога і можна на деяких, в деяких районах, скажімо так, Харкова почути звуки вибухів віддалених. Це в тому числі відпрацювання за межами Харківщини є, і, але можемо розуміти, що в будь-який момент може обстріл статися і самого Харкова чи населених пунктів за його межами. Тому зважати прошу на повітряну тривогу і максимально розуміти, знати і перебувати за можливості в укриттях. Це от щодо сьогоднішньої, так сказати, хвилини. Щодо доби в цілому. У нас, на жаль, за цю добу є на Харківщині важко поранена людина, важко поранений чоловік старшого віку. І тут не можу не описати ситуацію, як все це сталося. Куп'янськ, в чергове росіяни полювали безпілотниками, полювали дронами на місцеве населення. І от через один з таких пошуків жертв буквально дрон влетів в людину. У нас через це чоловік в важкому стані, він госпіталізований, йдеться про ампутацію нижньої кінцівки і також перелами. Тому дуже в важкому стані лікарі борються за, за життя чоловіка. Це е, інцидент, це обстріл і, ну, напевно, можна сказати, що це замах на вбивство цивільного в, за вчорашню добу, за вчорашній ранок. Окрім того, Куп'янськ обстрілювали безпілотниками, є пошкодження житлового фонду, житлової дев'ятиповерхівки, серйозні пошкодження скла, дахівки, там ще йде обстеження на того, на, на предмет того, наскільки серйозно постраждало. Ну і зазвичай приватний сектор. Оцей попередній обстріл, де поранено чоловіка, якщо теж описувати детально, це звичайна приватна вулиця. Цивільний йшов вулицею, коли от по ньому вдарили. І ми розуміємо, що вони бачать, вони спостерігають, хто йде. Тобто навіщо це було робити? Це не інакше як полювання і тероризм, і спроба обезлюднити Куп'янськ, інакше назвати і не можемо. Окрім того, у нас вчора були обстріли, як зазначили в обласній військовій адміністрації, спроба атаки по нашій газовій інфраструктурі, але, на щастя, сили протиповітряної оборони вдало спрацювали. Дуже багато ракет, а це була саме ракетна атака, відбили. І вчора попередньо говорили, що це можуть бути Х п'ятдесят дев'ять. Сьогодні вже після обстеження великої території, йдеться про Ізюмщину, в полях знайшли уламки ракет Х п'ятдесят дев'ять, і тому підтверджуємо ці дані про те, чим били вчора по Харківській області.
Це якщо коротко про ситуацію за вчорашню добу. Також говоримо, що окрім безпілотників і ракет, по нам використовували каби, так само були а, обстріли. Ну і, на жаль, спроби штурмів на Харківському і Куп'янському напрямку. Без цього не буває, на жаль, жодної доби. І від двох до десятка зазвичай щодня отаких спроб проривів йде, і наші сили оборони відбивають. Головне з такого поза, ну, в чомусь позавоєнного, да, життя ми дуже радіємо тому, що у нас е, звільнили з полону, в тому числі і мешканців Харківщини. Чекаємо на одужання чоловіків, на швидке повернення після реабілітації додому, бо дуже сім'ї зачекалися. Ми всі пам'ятаємо ці акції, які в Харкові з огляду на безпеку не так часто проходять, але якщо проходять, то збирають по-справжньому небайдужих людей. І окрім того, дуже важливе, як на мене, рішення вчора було прийнято про те, що нарешті у нас перейменують суди районні, бо ми жили, скажімо так, в нових районах, в, з новими назвами вже багато часу на нових вулицях, але при цьому у нас лишалися Орджонікідзевський суд і такі, і такі далі. От ми чекаємо тепер на перейменування. Кожен з районних судів, назва буде відповідати назві району. Тому дуже хочеться, щоб в наступних етерах за деякий час ми вже сказали, що це пере... і це перейменування нарешті відбулося.
Зрозум... Зрозуміло, Аню, ми тобі дуже дякуємо, що навіть попри проблеми зі зв'язком ти змогла долучитися до нашого ефіру. Дякуємо тобі за інформацію детально. Я нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку із нами була Анна Черненко, це наша колега із Харкова, з якою ми говорили про ситуацію в місті, в області і загалом про те, як зараз живе Харків.